Карта-Оберіг на 2023 рік за знаком зодіаку. Мудрість країни Авалон. Овен. Карта Рух. Головний закон нашого життя – це зміни. Все у світі починається та закінчується, щоб початись знову. Новий рік принесе у ваше життя як фізичний рух, яким і є саме життя, так і звільнення від обмежень та очікувань у ньому. Радійте, бо зміни вже поруч і щось нове увійде незабаром у ваш світ. Час розширяти свій кругозір. Перетинайте кордони як інших країн, так і внутрішніх знань. Мандруйте світом, як шляхом подорожей, так і завдяки віртуальним можливостям. Будь-де ви матимете можливість дивуватись різноманіттю життя, заводити нові знайомства та навчатись чомусь новому. Рух закликає залишити вантаж помилок у минулому, і цьому не можна чинити опір. Тому що досягнути чогось нового можна лише відпустивши те, що було, і вітаючи те, що є, і те, що ще буде. Ця карта завжди є ознакою будь-яких змін на краще. Телець. Карта Олень. Олень – це символ, що асоціюється із сонцем, світлом, чистотою, оновленням, відродженням, творенням і духовністю. Через схожість рогів оленя з гілками образ оленя поєднано з древом життя. Крім того, роги оленя символізують сонячні промені та родючість. У новому році ви займаєте позицію лідера у багатьох сферах свого життя. Це дасть вам змогу пишатись всім, що ви робите. Тож високо та з гордістю тримайте голову, і інші будуть брати з вас приклад. На протязі року скеровуйте свій шлях питаннями: чи я йду своїм найвищим шляхом? Чи я дію чесно і роблю все, що можу? Що мене стримує? Гордість чи навпаки низька самооцінка? Олень просить вас бути лідером з найвищими намірами і завжди запитувати, що є найбільшим благом для всіх. Спроби уникнути відповідальність, підзвітність або завищена зарозумілість можуть бути ускладненнями на вашому шляху. Але саме олень допомагає уникнути цього та виводить вас на саму вищу позицію з надійною та міцною опорою. Близнюки. Карта Фея Землі.
Ця карта є ознакою того, що у новому році відновлюється ваш емоційний та фізичний стан. Все, що ви плануєте здійснити протягом року, повинно відштовхуватись від того, як це впливає на ваше здоров'я. Не зайвим буде знайти зручне та приємне фізичне навантаження, звернути увагу на свій раціон, скласти режим дня та дотримуватись його. Світ чуттів є важливою складовою щастя, і він вартий вашої поваги до нього. Фея землі допоможе вам перенести навантаження з голови на тіло задля кращого самопочуття. Замість того, щоб аналізувати одне і те ж саме раз за разом, краще займіть себе фізичною працею. Ходіть босоніж по траві та й пам'ятайте, що ваша фізична сутність є домом вашого духу, як мати земля є домом для вас. Все, що ви будете намагатись будувати у цьому році, вже має міцний фундамент. Тож стіни будь-якого проекту, стосунки, бізнес-ідеї, сім'я – всі вони будуть немов надійна фортеця як для вас, так і для вашого оточення. Рак. Карта комунікація. Чи ви зрозумілі та відверті, коли спілкуєтесь з іншими? Вам важко просити про допомогу або те, що вам потрібно. Цей рік зверне вашу увагу на те, як багато речей пов'язано з тим, як ви розмовляєте зі світом і як він розмовляє з вами. Він навчить вас бути чітким та шукати ясності у всіх комунікаціях між собою та іншими у вашому житті. Чи потрібно вам спілкуватись з кимось, з ким давно цього спілкування немає? Вам потрібно прояснити щось туманне між вами та іншою людиною. Можливо, треба комусь подзвонити або написати листа. Карта комунікація каже, що з'ясувати все це у цьому році буде дуже вчасно, адже спілкування підкреслюється у всіх сферах вашого життя. Також ця карта зазначає, що спілкування відбувається не тільки між людьми. Ваші духовні провідники, янголи та інші помічники завжди намагаються привернути вашу увагу. Варто бути відкритим до їх повідомлень. Запитайте і дізнаєтесь, подивіться і побачите, прислухайтеся і почуєте. Спілкування – це не просто розмова про когось або щось. Це здатність здобувати священну мудрість, розвиваючи сприйнятливість та навчаючись слухати. І протягом року ви станете справжнім майстром з цього.
Лев. Карта Змія. Повідомлення від змії містить в собі інформацію щодо зцілення та отримання знань впродовж цього року. Будь-яка ситуація, в якій ви зараз знаходитесь, призначена для цієї мети. Своєю появою змія підкреслює, що знання – це сила. Тому, якщо ви відчуваєте потребу у розширенні кругозору, саме час братись до справи. Книга, курси, вступ до навчального закладу тощо – це саме ті сходинки, які будуть легко вам підкорюватись та приносити задоволення. Змія віщує вам успіх, який ви заслуговуєте. Також змія заспокоює вас. Якщо ви страждаєте через душевні рани, які все ще потребують догляду, то сам Всесвіт зцілить їх найближчим часом. Щоб впродовж року сил вистачило на всі справи і плани, ця карта радить вам наступне. Завжди знаходьте час на відпочинок та повноцінний сон. Кожен раз, коли ви отримуєте нові знання або зцілюєтесь, ви витрачаєте багато енергії, саме тому, що ви змінюєтесь. Тож, як і змія дає собі час на відновлення після скидання шкіри, так і ви приділяйте такому часу особливу увагу задля кращих результатів. Діва. Карта Тягар. Які тягарі ви несете на цій частині своєї подорожі? Ви транспортуєте чужі тягарі з великодушності чи співзалежності? Цей тягар настільки важкий, що гальмує вас? Карта просить вас зупинитися і поглянути на свої обов'язки, зобов'язання та все, що ви берете з собою у подорож. Ви чіпляєтеся за нездорові стосунки через страх? Чи берете ви на себе тягар інших, щоб запобігти їх травмі? Чи знаєте ви, що це дозволяє іншим уникати уроків їхнього життя, і це зовсім не допомагає їм жити його самотужки? Поява цієї карти заохочує вас відпустити інших та їхній власний шлях саме цього року. Можливо, це також час для вас, щоб усвідомити, чи сприяєте ви тому, щоб вас потребували. Якщо відповідь ствердна, тоді посилання полягає в тому, щоб звільнитися від цього тягаря, оскільки він народжений егоцентризмом. Віддайте тягар інших на розсуд Всесвіту. У них також є свої янголи та провідники, як і у вас. Довіртеся плану Всесвіту, який він має для всіх. На власному шляху до щастя ви маєте знати, що у вас є всі необхідні інструменти мудрості, які вам знадобляться, щоб прокласти лише свій власний курс.
Чесність, доброта, співчуття, проникливість, розсудливість, віра, прощення. Цей рік – це час залишити позаду всі непотрібні тягарі та знати, що у вас є сили нести те, що належить саме вам. І це буде ваше довгоочікуване відчуття полегшення та щастя. Терези. Карта Довіра. Чи є у вас проблеми з вірою? Чи є у вас очікування зради? Чи довіряєте ви комусь свої таємниці? Карта Довіра нагадує вам, що для просування вперед впродовж року вам вона знадобиться, незалежно від того, як саме ви до неї відноситесь. Настав час, щоб ви довірились Всесвіту, своїм янголам і знанням того, що у Всесвіта існує план щасливої долі для всіх. Ця карта також просить вас пам'ятати, що людство недосконале, і навіть якщо ви довіряєте іншій людині, існує ймовірність того, що ця довіра може бути порушена. Це означає, що ви повинні бути розбірливими і не довіряти сліпо. Пам'ятайте про те, кому і чому ви довіряєте. Чи гідна довіри ця особа, справа чи обставини. У стосунках між вами та Всесвітом існують священні стосунки, де довіра ніколи не порушується. Тільки ви можете порушити це, забувши, хто ви – дух у тимчасовій людській формі, раптово загубивши себе іншими словами. Пам'ятайте, хто ви є, довіряйте своєму досвіду та мудрості, і навколишній світ не забариться відзначити це подякою та дарунками долі. Скорпіон. Карта Кіт. Кіт дає змогу вам відточити такі здібності, як відстоювання незалежності і встановлення здорових меж. Але надмірна любов до свободи може призвести до втрати того, до чого ви маєте прихильність. Тож будьте врівноважені цього року. Кіт дає вам силу жити вільно і пам'ятати, що пригода тільки починається. Не забувайте, що кіт має 9 життів і завжди приземляється на ноги. Йому вдається встати неушкодженим після падіння, що б не сталося. Так само, як і ви, долаючи будь-які перешкоди впродовж подорожі цього року, будете цілим і неушкодженим. Живіть вільно, кохайте без залежності і пам'ятайте, що з котом, як вашим попутником, ви можете сміливо та повністю зануритися в цьогорічне життя, адже попереду їх у вас буде ще багато.
Стрілець. Карта Смерть. Цей рік – це рік трансформації для вас в усіх сферах вашого життя. Таким є закон Всесвіту – все кінець і все початок. Незалежно від того, яке враження справляє смерть на нас, вона є необхідним аспектом усіх речей. Чому у такому випадку не згадувати про Фенікса, який підіймається з власного попелу, щоб ширяти на вітрі оновлений і наповнений життям? Або чому б не порівняти смерть із зимою, частиною циклу цього життя? Коли все живе засинає або вмирає, щоб навесні знову прокинутися життям. Ця карта з'явилась для того, щоб нагадати вам, що все має свій цикл. Тож дякуйте та прощайтеся з циклом минулим і приймайтесь та вітайте новий цикл вашого життя. Варто бути сміливим, врівноваженим, з холодним емоційним станом, розсудливим та щирим, щоб на власні очі побачити якість того життя, що чекає вас попереду. Варто радіти, тому що мертвий, старий цикл надав життя новому та наповнив його змістом вашого життєвого досвіду, роблячи вас мудрішим майстром, перетворюючим досвід на інструмент для власної еволюції. Варто не жаліти, щоб особисто усвідомити, що закінчення завжди вказує на новий початок. А напис на кільці Соломона говорить: все проходить і це пройде. Навіть шлях у 1000 миль починається з першого кроку. Зробіть свій цього року, радить вам Всесвіт. Козеріг. Карта бджола. Цей рік буде наповнений удачею, працьовитістю та солодким присмаком перемог. Якщо бджола дає вам звістку, що є вашим попутником у цій подорожі, то варто зосередитися на наполегливій праці та відданості своїй справі, і приємний результат буде гарантований. Бджола і є символом удачі, тому чекайте справжніх чудес. Ваше життя буде сповнене підкореннями нових вершин, даруючи вам при цьому відчуття справжнього смаку солодкого життя. Але не варто забувати, що ви й самі створюєте свою удачу. Тобто важливо прикладати зусилля, щоб просуватися до своєї мрії. Залиште осторонь лінощі, сумніви, відсутність умов та засобів. Адже хто хоче, шукає можливості, а хто не хоче – відмовки. Ваші цілеспрямованість, розсудливість, вміння працювати у команді, наполегливість, гнучкий розум та навички лідера зроблять гарний внесок у скарбничку вашого життя, а також наповнять ваш простір цікавими проектами, багатообіцяючими зустрічами та початком багатьох цікавих шляхів у вашому житті.
Водолій. Карта Ворон. Коли з'являється ворон, це знак магії, де елементи випадковості та планів Всесвіту об'єднуються дивовижним чином. У цьому році ворон передрікає вам наступне: будь-що, за що ви візьметесь або забажаєте, можливо. Довіртесь мудрості цього птаха та відчуйте, як сам Всесвіт анонімно супроводжуватиме вас впродовж усього шляху, піклуючись про вас, допомагаючи та вказуючи кожен раз на вірний напрям руху до бажаного. Якщо ви не звикли або не вірите у прояви магії, тоді варто собі нагадати, що така магія трапляється у вашому житті щодня. У ворона вищий рівень інтелекту, ніж у багатьох інших птахів. Ось чому його поява в вашому житті означає, що ви повинні використовувати цю якість, щоб протистояти проблемам, які завжди існують в житті кожної людини. Також ворон вчить, що прояв допитливості та сміливості окупаються і що ви не повинні боятися прагнути до того, чого хочете. Отже, варто повірити, що радість, розуміння та задоволення вже поспішають у ваш простір, незалежно від того, як виглядають нинішні обставини. В це варто повірити, щоб переконатись на власному досвіді, що магія скрізь. Якщо сумніви от-от здолають вас, повторюйте послання ворона час від часу. Вірте в магію, і ви не зможете не бачити її. Магія живе в самій вірі. Очікуйте несподіваного і готуйтеся бути враженими цього року. Риби. Карта Багатство. Багатство – це саме те слово, під яким ви, ніби під вітрилами, вирушаєте у подорож навколо сонця. Достаток та успіх, а також досягнення мети – це той самий фундамент, який підготував для вас сам Всесвіт. Вам лише треба засукати рукави і розпочати з малого. Адже фортуна у попутниках впродовж цього року – це як отримання самокату у подарунок для зручної та більш швидкої подорожі. Але у який бік їхати, з якою швидкістю, чи їхати взагалі, чи може продати, подарувати, сховати у комору той самокат – це залежить лише від вас. Також ця карта звертає вашу увагу, що багатство – це не лише гроші чи майно, а ще й емоційне задоволення та душевний спокій. Тому, плануючи свій маршрут по багатству, не лишайте осторонь шлях збагачення у почуттях та пізнання себе.
Ще не зайвим буде згадати, що запорука багатства – це обмін, рух речей у природі, оскільки ця карта також є нагадуванням, що маючи багатство, це ще й можливість віддати щось, щоб допомогти іншому, будь то гроші, час або щось цінне. І в завершенні підказка. Стабільним та постійним натиском потік багатства забезпечить спільна праця з тими, з ким поруч і серце, і розум. Карта запевняє, що і у цьому успіх на вашому боці.